Зараз ви побачите весь процес вирощування тюльпанів на підвіконні від посадки і до цвітіння. Дізнаєтесь, які сорти обрати, як правильно підготувати цибулини та як посадити, доглядати, а також як продовжити період цвітіння. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись та ставити вподобайки. Починаємо саджати! Тюльпани можна вирощувати в горщиках як в приміщенні на підвіконні, так і в саду як контейнерне озеленення. Вирощування тюльпанів на підвіконні ґрунтується на технології вигонки. Рослинам штучним шляхом створюють умови дуже схожі з природніми. При цьому особлива увага приділяється охолодженню цибулини. В природі тюльпани формують пагони і квіти лише після того, як пройдуть стадію зимового відпочинку. Саме тому для весняного цвітіння цибулини у відкритий ґрунт висаджують восени. У вирощуванні тюльпанів на підвіконні немає нічого складного, потрібно лише знати основні принципи посадки. Для початку правильно обираємо сорт. Найкраще для цього підходять низькорослі або ранні сорти. Їм буде легше і комфортніше вирости в таких умовах. А ще вони зазвичай мають коротший період спокою, ніж звичайні тюльпани. Я буду вирощувати тюльпан Кауфмана сорт Scarlet Baby. Це карликові тюльпани. Уявляєте, в деяких азіатських країнах вирощують їстівні сорти тюльпанів. Їхні цибулини можна вживати в їжу. А хто-небудь з вас куштував тюльпани? Приступати до посадки цибулин в горщики можна вже наприкінці вересня. Але якщо ви хочете виростити квіти до якоїсь певної дати, наприклад, до Дня закоханих, то вираховувати час посадки слід методом зворотнього відліку. Щоб вирости тюльпанам в домашніх умовах, потрібно від десяти до шістнадцяти тижнів. Обираємо тільки якісний посадковий матеріал. Розмір цибулини має бути три з половиною — п'ять сантиметрів в діаметрі, без будь-яких хвороб та ушкоджень. Наступним дуже важливим моментом є дезінфекція. Обов'язково всі цибулини, які куплені в магазині, перед посадкою потрібно продезінфікувати. Я буду використовувати розчин фундазолу. Всі пропорції та час дезінфекції вказано на етикетці. Наші цибулини готові до посадки, і давайте розбиратися, куди і як садити. Горщик обираємо діаметром не менше, ніж двадцять два сантиметри. На дні обов'язково мають бути дренажні отвори, щоб зайва волога, яка може призвести до підгнивання цибулин, не накопичувалась. Висотою горщик має бути від п'ятнадцяти до сорока п'яти сантиметрів.
Візьміть до уваги, горщик діаметром двадцять два сантиметри може в себе вмістити від двох до дев'яти цибулин. Горщик діаметром п'ятдесят п'ять сантиметрів може в себе вмістити близько двадцяти п'яти цибулин середнього розміру. На дно кладемо шмат агроволокна, щоб крізь наш величезний дренажний отвір нічого не просипалося. Далі засипаємо шар керамзиту і переходимо до приготування ґрунтосуміші. Земля із саду у чистому вигляді не використовується, щоб уникнути хвороб та шкідників. Якщо ви хочете взяти землю з ділянки, її обов'язково потрібно продезінфікувати. Ґрунт для вигонки має бути пухким, повітро- і вологоємний, з нейтральною кислотністю. Ми будемо готувати ґрунтосуміш самостійно на основі спеціалізованого субстрату для квітучих. На кожні три частини субстрату додаємо одну частину біогумусу, тридцять грам попелу, все гарненько перемішуємо і зволожуємо. Заповнюємо більшу половину горщика підготовленою ґрунтосумішю. Висипаємо подушку з піска для кращої аерації. Виставляємо цибулини денце вниз і трішечки вдавлюємо. Розміщуємо цибулини спочатку біля внутрішньої стінки, а потім посередині. Виставляємо досить щільно на відстані два-три сантиметри одна від одної. В даному випадку нам не так важлива площа харчування, зате ми отримаємо густий квітучий букет. Зверху цибулини засипаємо ґрунтосумішю, що залишилася, так, щоб в результаті шар ґрунту над ними був два-три сантиметри. Глибина посадки при вигонці менша, ніж при посадці у відкритий ґрунт. Враховуємо ще те, що під час поливів ґрунт осяде, тому глибину регулюємо відповідно до пухкості ґрунту. Чим пухкіший ґрунт, тим більше він осяде і тим вище на початку ми виставляємо цибулину. Чим більше цибулин ми посадимо, тим більше ми будемо мати квітів. Але це посилить конкуренцію рослин за харчування та воду. Тому, якщо ви садите багато цибулин, не забувайте їх поливати та вчасно підгодовувати. Поливати не потрібно, ми зволожили ґрунтосуміш. Далі накриваємо плівкою і заносимо в прохолодне місце на десять-шістнадцять тижнів. Ідеально для цього підходить холодильник або погріб. Горщик з цибулинами ми не залишаємо без нагляду. Раз в тиждень знімаємо плівку, провітрюємо, слідкуємо, щоб земля не пересихала і не цвіла. При потребі зволожуємо. Через деякий час ми побачимо, що наші цибулини проросли. Як тільки всходи досягнуть висоти шість-сім сантиметрів, переносимо горщик у кімнату. До сонячного світла слід привчати поступово, спочатку захищаючи молоді всходи за допомогою паперового ковпачка. Бажано, щоб температура теж підвищувалась поступово на протязі Трьох днів. В результаті вона має бути не вище плюс вісімнадцяти градусів. При високій температурі тюльпани утворюватимуть тонкі слабкі квітоноси. Якщо ви вирощуєте квіти взимку, забезпечте їм штучне освітлення на протязі десяти годин. Інакше стебла витягнуться, а забарвлення буде блідим. Нарешті дочекалися, бутони сформувалися і забарвилися. Щоб продовжити період цвітіння, слідкуємо, щоб пряме сонячне проміння не потрапляло на квіти, а також понижуємо температуру до чотирнадцяти-п'ятнадцяти градусів. Насправді понизити температуру в домашніх умовах не важко. Просто беремо горщик з квітами і переносимо на прохолодне підвіконня. Також слідкуємо, щоб теплі маси з батарей не потрапляли на горщик, так як вони підвищують температуру і сушать землю. Поливаємо щодня, але потроху. Ні в якому разі не допускаємо застою води, так як це призведе до підгнивання цибулини. Підживлення вносимо регулярно і відповідь на одне з найрозповсюдженіших запитань – що робити далі? Чи можна використовувати цибулину повторно? Процес вирощування тюльпанів на підвіконні дуже виснажує цибулин і порушує процес формування заміщуючої цибулини і діток, але при бажанні цибулину можна зберегти. Для цього потрібно підтримати процеси, що відбуваються у природному середовищі. Після цвітіння ми продовжуємо доглядати і тримаємо горщик на світлі. Після того, як зів'януть листочки, ми викопуємо і зберігаємо цибулини разом з іншими. Висадка у відкритий ґрунт відбувається у звичайний термін. Цілком можливо, що в перший сезон після посадки цвітіння ми не дочекаємося, але воно буде на наступний рік, коли цибулина відновиться повністю. Наразі у мене усе. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої тюльпанові зайки. Па-па-па-па! Па! Па-па!